Королеви, як вам обіцяв, покажу рецепт тіста на чабату, таку, як я буду робити. Інгредієнти нам які потрібні. три грама дріжджів сухих, триста двадцять п'ять мілілітрів кімнатної температури води, чотириста двадцять п'ять грам борошна, тут рівно чотириста двадцять п'ять зважили, просіяли вже. Так, сорок дві мілілітри олії і чайна ложка солі з горбчиком таким. І сам метод приготування. Воду виливаємо всю в якусь ємкість, щоб з кришкою було. Якщо кришки нема, то фольгою або е, цей фолією закрити, бо тут буде чотири етапи. От, налили воду сюди, даємо дріжджі, одну чайну ложку, тут три грама. Тут типа так, плюс-мінус, але виходить так. О, тако, рівно-рівно. І лишаємо на хвилину, щоб дріжджі розпустились. Дріжджі такого сіли, покажи, Максим. Дріжджі усіли, даємо сіль. Ну, я тако посипаю. І олію туди додаємо, бо я щось так забув. Тепер зараз будемо перемішувати, але борошно все не даємо. Борошно даємо трошки. Ну, я десь даю половину одразу. І лишаємо на півгодини потім киснути. І ще тут є прикол, що на чабату е, тісто не вимішується, воно перекладається. Я зараз покажу. Королева, я ще забув сказати, тісто треба цього розмішати так, щоб не було комочків. А тоді лишаємо на півгодини, щоб воно підросло. Таке ріденьке. Так, чотири хвилини тісто таке рідке постояло. Даємо ще оце все остальне тісто. І вимішуємо і даємо знов тридцять хвилин постояти. От тридцять хвилин постояло, то вже перший раз. Всього ми в чотири рази так будемо. І чотири, три рази ми будемо настоювати по півгодини. І останній вже фінальний буде настоюватись дві години. Тому зараз поки як перекладати, нам треба тісто то зібрати так, руки намочити, але я мочу теплою водою. То, щоб перекладати тісто, бо тісто на чабату не мішають. Зараз я покажу, туди тепла вода треба. Коротше, буде ням-ням. Ну і щоб ви всі розуміли, то я так хочу спір мій з Світою виграти. Я зараз зроблю смачну чабату і вона буде її їсти. Хе-хе. Лайфхак, Максим?
Угу.
Чекай, бо вода холодна. Бо треба гарячу. Ну, я гарячу руки, щоб в мене ще й руки були теплі, щоб тісто не впало. Але мокрі. Підбираємо тісто. Підбираємо тако. Отак, хіба не, не треба мішати його. Бо тоді оті великі бульбашки не будуть. Тако перекладаємо. Раз.
Два, три, чотири. О. Накриваємо і знову півгодини, півгодини чекаємо. Так, ще два рази. Цей і наступний, а потім вже на дві години. Так, то тісто, що ми вже настояли, чотири рази ми перекладали. Тепер його розрізаємо на два. Ділимо на дві.
Так файно пахне.
Ну. І зараз ще дві години буде стояти.
Таке раз, що паска.
Ні, то не паска.
А ти, я тепер зрозуміла, того року ти печеш паску.
Я не вмію паску пекти.
Так ти то вовсе вмієш, то і паску будеш вміти.
Так. Я тебе прошу, то як то просто нюанси є отакі, бачиш.
Але гарне тісто. А як воно пахне?
І нам треба його розложити.
А олії не треба?
Ні, я вже ж олію давав цей. Ти чого не рецепт не дивилась? А, я ще не виставляв.
Я зайнята була.
Я ще не виставляв.
<laughs> Та я зайнята була.
Ну бач, отако буде зараз на дві години.
Попробую.
Не... т- Ну, тепер спортиться.
Файне таке солоненьке тісто.
Ну, то там цукру взагалі не сказав не давати.
Дуже файне.
Коротше, зараз отако викладаємо в ті, бо я ті формочки зробив всього. З фольги, бо в нас немає інакшої. Такі у нас газдиня світ.
Боже, яке гарне тісто.
То воно таке має бути рідке.
Ні, то воно просто гарне, видно, як воно тягнеться. Все?
Все, і зараз ставимо на дві години і потім вже просто в тепле місце.
Куди ставимо на дві години?
Ну, так, дві.
Має піді... Дві години, нехай підходить.
Все, ставимо нашу чабату в духовку. Перед тим я духовку розігрів на двісті двадцять градусів. Одне деко ставлю з водою. І туди відправляємо на п'ятнадцять хвилин двісті градусів. двісті двадцять градусів нашу чабату. Через п'ятнадцять хвилин вода випарується і поставимо ще на п'ятнадцять хвилин на двісті двадцять градусів.
То, то по, по двісті двадцять, воно, воно печеться на двісті двадцять градусів.
Так. От, королева, от така у нас вийшла чабата. О, зараз ще покажу її в розрізі. Так що всім, всім, хто пробує, вообще легкотня і дуже мені подобається, чесно, таке робити.